Українізація мультфільму "Ленор".
Тож хай обряд на давній лад сотворять за впокій отій, що випало вмерти їй, такій ще молодій, Лінор, маленька мертва дівчинка.
Обірванець.
Мені подобається містер Ведмедик. Містер Ведмедик надзвичайний.
Містер Обістюнчик.
Мені подобається ця дивна іграшка, не те, що той старий дурний рваний ведмідь. Гей, тебе тут ручка болить, зараз я полагоджу.
Оу є! Нарешті я вільний. Ти моя рятівниця.
Хто ти?
Я обірванець. Вічне прокляття вампіра. Багато років тому я займався своєю справою. Стережись обірванця.
О Боже, ні! Поліція! Моя сестра! Будь проклятий!
Послухайте, пані, прошу вибачення за вашу сестру, але ви не можете мене вбити. Я безсмертний.
Я й не збиралася тебе вбивати.
О, лялька.
Це моя історія. 100 років я був знерухомлений, як ця лялька. Чи розумієш ти мою біль? Мою біль.
Ти гарненький.
Ти проходила повз і підібрала мене. Ти виглядала інакше. Напевно, ти була живою. В любому випадку, твоя крапля крові зняла прокляття відьми, і я вельми дякую. Але тепер, коли я воскрес, мені потрібна кров. Здається, я все ще лялька. Так? Щось не так. Твоя кров повинна була перетворити мене на того, ким я був раніше. Щось не те з твоєю кров'ю.
Я була забальзамована.
Тепер я навічно залишуся в цьому вигляді. Що ж мені робити? Я ж самий страшний вбивця в світі.
Ще чаю, пане обірванець?
Так.